Ти просто зайшов у бар хильнути чарочку, а тут шарага місцевих рагулів починає грубіянити. Ти один, а їх багато. Схоже, що у районних стоматологів буде урожайний тиждень. Якось так усі уявляли нову гру про махачів від студії Avalanche. Та не так сталося, як гадалося. Ти лідер банди байкерів. Тікаєш із тюрми, а на дворі 70-ті. Час прогулятися закладами громадського випивання з метою вибивання зубів, щелеп та інших важливих частин тіла. Отак у 70-ті повертали контроль над містом. Але у Rumble City після кожного удару можна кілька хвилин подумати, як, кого і чим саме вдарити наступним. Адже це тобі не тупий файтинг із мордобоєм, а покрокова стратегія для мобільників із мордобоєм. Ну, як то кажуть, копняки волоцюгам, землю землянам, фабрики безкінечності. Якраз про це наступний свіжак у ігронавтах. Товариші трудівники, від імені усього робочого колективу нашого заводу хочемо висловити подяку нашому фрезерувальнику Ігронавтичу, який також суміщає посади начальника транспортного цеху, головного інженера, прибиральниці і бухгалтера. Ударник праці Ігронавтич, колектив тобою пишається, хоча увесь колектив заводу – це і є ти. Ти маєш будувати конвеєрні стрічки, обладнувати їх лазерами та зварювальними апаратами, додавати поворотчики та обмежувачі. І усе заради однієї мети, щоб із різних блоків у призначеному місці опинився виріб потрібної форми. Саме для цього тебе поцупили невідомі прибульці, але не думай, що запросто впораєшся з їх завданням. Кожен наступний рівень ще важча загадка. Infinifactory рекомендована усім, хто любить поламати собі мізки. А наступна гра для тих, хто любить ламати мізки на божевільній швидкості. Хтось шукає формулу успіху, дехто формулу кохання, інші формулу сульфату натрію. У світі багато різних формул, але лише одна перетворює асфальт на небо. Це Формула 1. Найкарколомніші гонки у світі. Звісно, куди цікавіше бути не глядачем відео, а самому сісти за кермо боліда. Миттєво дізнаєшся, звідки стікає адреналін. Формулі 1 британці Codemasters якраз нещодавно присвятили одноіменну гру. З її допомогою стати пілотом Формули 1 можна, навіть не маючи прав. Тільки не сподівайся, що, сівши в болід Мікі Хакінена, ти однією лівою усіх обженеш і скупаєшся у шампанському. У Формулі 1 2015 ти маєш вручну переключати передачі та вчитися входити у поворот на швидкості 300 км На годину. Тюнинг не наклей нову наклейку, як у інших гонках. У F1 можна налаштувати в боліді усе: від тиску шин до пружності підвіски. Тільки після зміни не забудь машину об'їздити, адже найменша помилка, і ти дізнаєшся, що стається, коли чіпляєш іншу машину на швидкості звуку. Аварії у грі не такі карколомні, як у реальності. Тож, якщо ти дивишся формулу лише заради них, вибачай. А от усім, хто любить шалені швидкості, ігронавти рекомендують. Rumble City, Infinifactory та F1 2015 вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка поки що у розробці. Далі у ігронавтах на QTV.